Зараз ми поїдемо е, розвозити гуманітарну допомогу по сім'ям. Це населені пункти прикордоння, не працюють магазини, все прострілюється. Ну, небезпечні шляхи. Але люди не хочуть покидати свої домівки. Як і старі люди, що кажуть, що ми тут народилися, кожен гвіздочок, кожну дощечку ми прибили, і ніхто не хоче покидати. Так же само і сім'ї, в яких є діти. Також вони не хочуть покидати свої обжиті місця, тому час від часу ми виїжджаємо, розвозимо гуманітарну допомогу. Спільно із місцевою владою у нас чітка взаємодія, надаються харчові набори, міська влада надає, і ми допомагаємо, розвозимо.
Якраз під хату теж прилетіло. Вона тут сама живе. Доброго дня! Нате оде.
Спасибо вам большое.
Нате оде вам гостинців.
Спасибо большое.